Вітаю вас, <clears throat> шановне панство. Сьогодні у нас 8 листопада, зараз по часу десь 10 ранку. От, і сьогодні там в день будуть вибори, наскільки я зрозуміла, що це сьогодні, да, вибори в Штатах якісь, чи на постійній основі, да, чи якісь там проміжуточні вибори. От. Дуже хочу подивитися, що там відбувається, тому що там така пропаганда, така політика, щось там і Ілон Маск вже підключився, да? Оцей запроданець, от, ми на нього вже з вами дивилися. Да? Давайте подивимось, чи зміниться взагалі риторика, да, Штатів там, ну, в плані підтримка України. Що в них там відбувається, це їх справа, ми туди лізти не будемо, в нас свого достатньо. Давайте подивимось, чи вплинуть вибори в Штатах на підтримку України. Чи вплинуть? Ні, дивіться, воно буде йти за назначеним планом. Да? Тобто зірка на дні колоди, тут в нас випадає сонце, випадають гроші, то, в принципі, як було, да, як була підтримка по грошах, так і буде. Да? Тобто, ну, такого сильно я зміни, давайте, зміни підтримці. Ні, дивіться, йдуть домовленості, які були, да, про яку підтримку було заявлено, і там які домовленості, договори підписані, то все йде за наміченим планом. Да? От по трійці, от як домовилося, так і йде. Як домовилося, так і буде. Бачите, тут, ну, знову ж таки, по правосуддю, все по-чесному, тобто ви не переживайте. Що б там не сталося, ну, то все буде нормально, тобто переживати нема за що. Давайте ще подивимось, знаєте, що по цьому, господи, по Києву, да, те, що там обіцяють той блекаут. <clears throat> Чи буде щось таке подібне, типу блекауту, чи залишиться повністю Київ без струму? Що всі так лякають, повністю Київ без струму. Чи залишиться в листопаді, чи коли там в цьому, До кінця, хоча ні, давайте до зими, тому що ми з вами дивилися до кінця року, що має відновитися електрика в Києві. Ну, давайте, добре, до кінця року. Чи буде блекаут в Києві до кінця року? Блекаут в Києві до кінця року. Всі в дикому переляку, звісно, знаєте. Але от по Верховній Жриці тут має все бути збалансовано. Дуже важка зараз робота йде, бачите, йде на зміну, тобто йде ну, трансформація, да, йде зміна, йдуть, господи, ремонтні роботи, да, тобто там щось змінюють, щось міняють і так далі. Звісно, зараз в страху, да, тобто є моменти, які, ну, всі в переляці, всі чекають, коли все налагодиться. Ідуть через вкладання, да, будуть втрати, можливо, там десь якісь певні території ще залишаться, да, без світла. Але в цілому йде на стабілізацію все. Да? Дуже важко, звісно, важко, але буде все полагоджено, да, і все буде працювати. От, тобто, ну, можливо, ще деякі місця, деякі райони, да, ще будуть там, але повністю там, да, в Києві, то ні, такого не буде, блекауту не буде. Тобто тут, ну, листопад, давайте на листопад, електрика, Київ, Київська область, листопад. А йде якась допомога. От я, да, дивлюсь, Київ, Київська область, електрика, листопад. Дивіться, от йде якась допомога, якийсь порятунок. От ми маємо зараз чекати якогось порятунку по цьому питанню, взагалі по електриці. Що це за допомога? Що це за допомога? З чим пов'язано? О, ну це, дивіться, це щось типу ми просили, да? Тобто було питання, і нам реально хтось допомагає, хтось щось вибрав, да, із якихось варіантів. Да? Дивіться, по імператору. Це підтримка. Тобто йде підтримка, йде дійсно допомога. Да? Тобто по тузу мечів, ну, це шанс змінити, да? Тобто тут буде, все буде добре, якась іде. Де, звідки?
Звідки? Сонце. Сонце їде. <laughs> Десь з дороги. Сонце їде до нас, бачите, десь з дороги везуть нам сонце. Ну це що може бути якась чи батарея, да? Щось таке сонячне, або якесь приладдя для сонця. Да? От десь з дороги хтось їде, ось, будь ласка, вам везе сонце. І це буде, ну, досі, досі швидко. От, тобто швидкі зміни будуть, бачите, тобто ми вже прям всі в очікуванні, швидко буде змінюватися. Тобто допомога з дороги десь їде, з якоїсь дороги, хтось везе. От, типу, ось ви мене чекали, я приїхав, сонце їде. Прекрасно. Друзі, ну не переживайте, все буде добре, електрика відновиться. До зими, я там не пам'ятаю, ми дивилися до січня, здається, чи до весни. Ну, до січня там має бути в більшості регіонів все добре, а до весни то взагалі все нормально. Я от не пам'ятаю той розклад по електриці, треба пошукати, якщо вам цікаво, передивіться, будь ласка. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за підписки, коментарі, за добрі. І бережіть, будь ласка, Україну, і бережіть, будь ласка, себе.